Вітаємо! Розтлумачуємо прізвище Жидких. В Україні мешкає 339 носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Жидких в Україні є міста Донецьк, Запоріжжя та Миколаїв. Прізвище Жидких розтлумачується по основі прізвища, слову «жид». У слов'ян слово «жид» пов'язане з дієсловом «ждати», «вижидати», «чекати». Також жид – це усічений варіант давньослов'янського двоосного імені зразка Жидислав або Жидослав, які згадуються у Новгороді під 1174 та 1175 роками, а також 1252 роком датується згадка про руського воєводу Жидислава. Від імені Жид досить рано почали утворюватись різні патроніми, в тому числі і сучасні прізвища, такі як прізвище Жидких.